З початком осені чи не в кожній родині починаються розмови про майбутній опалювальний сезон. Ми вирішили поцікавитись, наскільки миколаївці готові до нього і чи будуть використовувати альтернативні джерела опалення.
Ну, готуємо сані, як кажуть, з літа. Рубимо дрова, я живу в частному будинку, у мене є камін, котел газовий, ну, будемо якось. З початку агресії у нас 1,5 місяці не було світла та газу, якось прожили. Головне, що перемогли.
Так, звичайно. Майже з дитинства не пам'ятаю жодної зими, коли б в хаті було прям геть так, щоб аж занадто тепло. Найголовніше, аби ми були живі і здорові, і навіть якесь там пониження градусу якогось там в хатах, я думаю, не завадить миколаївцям.
Взагалі, по новинам я вважаю, що це логічно придбати якісь теплі речі. От ти не знаєш, 18 градусів буде у тебе в квартирі чи 25. Ну, взагалі такого не було, но.
Нет, вообще об этом не думал.
Та я не знаю. Якщо бліндажі буржуйки привезуть, то я буду готовий.
Так як я буду не в Миколаєві, то готова, але в Миколаєві, я думаю, ніхто не готовий на даний момент.
У меня автономное отопление, я сам себе сделал. Ну, как будто газ, так сразу.
Давно зробили?
Да, еще при царе Горохе. Ну, может, в 17-м году.
У меня лежит дедушка больной, и он, конечно, замерзнет. И я не знаю, как я на пятом этаже на Комсомольской живу. Как нам будет плохо. Это очень-очень. Мы надеемся только на Сенкевича и на Кима, <laughs> что они нас Не бросят, да.
не бросят.
Так, ми живемо в частному будинку, то в нас своє отоплення. Ми не залежні від кого.
А я за містом живу, тому мене це питання не стосується.
Чи будете використовувати альтернативні джерела опалення?
Так, ну, розсматрюємо варіант буржуйки, щоб углем, дровами, як по українській традиції.
У мене є електрична ковдра, є спальник, є електрообігрівач.
Не пропадете, так?
Не пропаду.
Ну, у меня своя печка, так что я не переживаю за центральный.
Буде газ, будет отапливаться, а что нет, в деревню, нет, на худой конец в деревню поедем.
До цього не готовий, так от, напевно, ні. Ну, буду старатися те, що є газ або електрика.
Мабуть, будуть придбати якісь електронні батареї, тому що це єдиний шлях, якщо не змерзнути.
Очень-очень просим, чтобы было. И чтобы нас Бог миловал, облетело стороной все плохое, а хорошее нам оставили.
Ну, які проблеми? Перший поверх, дрова є, будемо палити костри, там смажити, що будемо смажити. От, і так якось дотягнемо і до весни.
Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.